Опа, вирізається узор для нашої брами. Товщина металу три міліметри. Ріжеться повітрям. Так, не буду відео зупиняти, пришвидшувати, щоб ви подивилися, як це все працює. Я думаю, воно швиденько виріже. Зразу побачите узор на нашій брамі, який має бути. Так, це трьох кіловатний лазер зі змінними палетами. Так, і пішло вирізати контур. Сам узор вже вирізало. О. І тепер така у нас буде брама на вхід на город.